Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таке цікаве завдання за 8 клас. Надруковано мільйон квитків з номерами від 0, від 6 нулів до 6 дев'яток. Квиток з номером А, Б, С, Д, Е, Ф вважається щасливим, якщо АФ додати БЕ додати СД дорівнює 100. Довести, що сума номерів усіх щасливих квитків ділиться на 1001. Якщо квиток А, Б, С, Д, Е, Ф щасливий, тобто А помножене на F додати Б помножене на Е додати С помножене на Д дорівнює 100, то квиток Д, Е, Ф, А, Б, С також щасливий, бо ДС додати ЕБ додати ФА дорівнює 100. Тоді роздивимося два можливі випадки. Перший, якщо АБЦ дорівнює ДЕФ, тоді квитки мають номери А, Б, С, А, Б, С дорівнює АБЦ помножене на 1000 додати АБЦ дорівнює АБЦ помножене на 1001. І сума цих номерів ділиться на 1001. Роздивимося другу ситуацію, коли АБЦ не дорівнює ДЕФ. Тоді всі щасливі квитки розбиваються на пари А, Б, С, Д, Е, Ф та Д, Е, Ф, А, Б, С. Сума номерів кожної пари А, Б, С, Д, Е, Ф додати Д, Е, Ф, А, Б, С дорівнює А, Б, С помножене на 1000 додати Д, Е, Ф, додати А, Б, С, додати Д, Е, Ф помножене на 1000. Дорівнює АБЦ помножене на 1001 додати ДЕФ помножене на 1001. Винесемо 1001 за дужки і отримаємо 1001 помножене на АБЦ додати ДЕФ. Даний добуток ділиться на 1001, тому сума номерів всіх пар також ділиться на 1001. Ну що ж, на цьому все. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, буду дуже рада, якщо ти поставиш лайк, і ще більш рада, якщо ти напишеш коментар. Ну і звичайно, якщо ти ще не підписан, то обов'язково підписуйся для того, щоб не прогавити нові відеоролики з математики. Ну що ж, до наступних зустрічей!